Всім привіт-привіт. Був вчора, знімав відео, бачу, гарно так зайшло людям. Вроді би відео, що там мало бути, считайте, на смітникові. <laughs> Багато кому згадалося молодість, дитинство. І мені там ще нагадали люди: йо-моє, то ж був мій перший бізнес, коли я бутилки там же ж під вербами збирав. Але от я вам такий натюрмортик положив. І хочу розказати історію, яку я почув там під вербами. Значить, то було так, що зустрілося два дядьки. Ну, якісь вони чи однокласники, чи друзі дитинства, щось таке. Ну, такі вже були дядьки старші, я знаю, років. Ну, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Для мене вони тоді здавалися вже старими. Ну, а мені тоді було років 3, 3-4, знаєте. І, значить, вони десь там взяли пляшечку горілки. То було ще в ті часи, як в магазині ще було багато всього, в радянському магазині. І взяли на закуску братську могилу. Килька. Ну, я от купив спеціально для відео кильку, відкрив, а вона там якась, ну, зовсім не така, як була совєтська. Ну, що є, то є. Ну, і звичайне діло, що ковбаса теж не така, як була совєтська. Тоді не було поняття, щоб ото з бляшками було, а шнурочком таким лляним зав'язана була. І, по-моєму, не пам'ятаю, що було щось написано на ній. Ну, неважно. Ситуація така. Значить, оце вони таку там взяли закуску. І що мені тоді таке запам'яталося, значить, той дядько, що. Ага, я не доказав. Один з тих дядьків, то наш місцевий дядько, все життя прожив в селі. А другий приїхав чи то з Мурманська, з Росії, ну, коротше, десь з тих міст, якби портових міст, знаєте. І, значить, той, що з Росії приїхав, все закусує кубасою, а той, що українець, все закусує килькою. Ну, і вони там вже трошки по 100 грам. Та й котрийсь до них каже: "Та ти бери, ну, там, допустим, кильку їж. А чи там, ну, ковбасу, то ж тільки все одне їсиш", там вони особим асортиментом не відрізнялися, ото тако. А, знаєте ще що? Хліба чогось кусочок просили завжди, щоб я з хати приніс хліба. І якщо на городі були якісь огірки, чи, ну, помідори тоді щось рідко були в нас, у нас тут мокро, а огірки були. От, то я там пару огірків зривав і кусочок хліба, то то було, ну, можна сказати, святе. Як хтось просить кусок хліба, ну, хто б то не був. От. І, значить, Той, що наш сільський дядько, <clears throat> ковбаси не хоче їсти вріж. Ну і розговорилися, той каже: "Чого ти ковбаси не їсиш?" Та каже: "Слухай, та я скільки то років проробив на ковбасному цеху, щоб ти бачив, з чого та ковбаса і як її роблять, то ти б її в житті, блін, не їв". А той другий каже, що з Мурманська приїхав, каже: "Йо-майо, а я багато років, ото що тоді було мені дуже дивно, і я навіть перепитав. А я, каже, багато років ходив на кораблі тому риболовецькому, ходив, чуєте? Бачив би ти, з чого ті консерви, ті кильки роблять, і що туди кидають в ті консерви". Ну, так вони якби друг другу додали апетиту. Але, знаєте ж, мені цікаво, що дядько каже, що він ходив по морю. Та я до нього кажу: "Дядьку, може, пливали по морю, а не ходили?" Він каже: "Що ти будеш мене вчити? Пливає по морю говно і сміття, а кораблі і моряки ходять". От так я чув, ходять. <laughs> Поняли? Ото я в перший раз тоді почув, що то є велика різниця. Ну, точніше, не різниця, всі справжні моряки кажуть, що пливав по морю. Ой, ходив походи, ходив по морю, а не пливав. Отака ситуація. Хто пам'ятає такі штуки, а що пам'ятає хліб? О, до речі, хліб теж. Ну, взагалі, в мене все не вийшло. В ті часи хліб був тільки квадратний, сірий і білий. Все, інакшого хліба не було. Ніхто інакшого не знав. То вже пізнішечку почали з'являтися ще круглий, от, батони, але в ті часи я пам'ятаю тільки сірий і білий. Все. Інакшого не було. Та ще й не дуже хліб везли в село. От таке ще дивно, що люди, певне, пекли самі. От. Ну і консервів теж був не сильно великий асортимент, але було все файно, бо то було наше дитинство, то була наша юність. І тоді було все по барабану, навіть дитинство, юність 90-х, коли в магазині нічого не було, все рівно було класно, бо то була наша молодість і наша юність. Бувайте здоровенькі, всім смачного. Ми зараз ото зробимо двойне використання, точніше, вже одне я відзняв, а друге зараз перекусимо тим всім, закусимо малиною і вйо в поле. А, я ще комбайна крутити. От. А в слідуючому відео розкажу, що я там накрутив в тому комбайні. От. Що накрутив, що ще не накрутив. Все, бувайте здоровенькі, всім здоров'я, смачного. Ну і що кому треба.